Скляна гора. Жила собі жінка, і було в неї господарство та троє синів. Два мудрі, а третій Бартко дурнуватий. А ще мала вона три луки, де росла буйна трава. А з тої трави виходило прехороше сіно. Якось і каже вона своїм дітям: синочки, а йдіть-но на луку та викосіть траву. Треба зібрати сіно, поки стоїть гарна погода. От і пішли сини на косовицю. Скосили одну луку, другу, а далі й кажуть: давайте візьмемось та скосимо ще й третю. Ідуть на третю луку, а там трави як не було, вся випасена. Повертаються хлопці додому, мати й питає, чи скосили всі три луки? Дві скосили, кажуть сини. Чому ж не скосили третьої, допитується мати. Бо там уже хтось випас траву. Ну, коли так, то будете стерегти луку, щоб ніхто нам трави не випасав. Як треба, то стерегтимемо, відповіли сини. Через якийсь час вибрався найстарший син сторожувати. Трава на луці велика, буйна. Сховався він за кущами й чекає. Сидів, сидів, а як надійшла північ, заснув і спав до першої години ночі. Прокинувся, дивиться, а трава витоптана, випасена. Тепер йому вже нічого було робити, то він і прийшов додому. Мати й питає: ну як там, є трава? Ех, знову хтось уночі випас. Та ось підросла трава, і на ніч пішов стерегти другий син. Коли стало звертати на північ, він заснув у кущах, а прокинувся, то трави вже не було. Повернувся він додому, мати й питає: є трава? Ні, немає, хтось випас. На третю ніч пішов стерегти луку дурнуватий Бартко. Узяв буханець хліба, горщик масла і три грудки сиру, щоб мати що цілий тиждень їсти.
Настав вечір, посутеніло, а хлопець не спить, сидить і стереже луку. Опівночі зі старого товстого дуба, що там ріс, вибігло на луку троє коней і почали пастися. Бартко вискочив із засідки та ну їх ловити. Аж тут стали коні пригарними дівчатами і так заговорили до нього. Не руш нас, ми зачаровані королівни, а як визволиш нас, то сам станеш королем. Хлопець приніс їжу, що взяв із собою, і дав дівчатам. Відтоді став він носити їм до дуба їсти. От якось приніс він хліба й сиру, а дівчата розказали йому таке. Король, наш батько, незабаром розішле листи по всій країні і повістить у них, що той, хто виїде на скляну гору, візьме собі за дружину нашу найменшу сестрицю, котра живе на тій скляній горі. Приходь сюди до нас, ми дамо тобі королівські шати й коня. Одягнешся і виїдеш на гору, куди ніхто інший не добереться. Та тільки пам'ятай, нікому й слова про це не кажи, навіть рідній матері. Так і сталося. Розіслав король листи і запросив усіх королів, королевичів і панів до свого палацу. Хто вийде на ту скляну гору, той візьме королівську дочку за дружину. Два розумні брати й собі надумали їхати. Взяли найкращих коней, грошей і вирушили в дорогу. Дурний став просити матір, щоб пустила і його з ними. От дурненький, що ж би ти там робив? Поїдеш, а тебе ще до в'язниці посадять, каже йому мати. А він таки все просить і каже, що не хоче грошей, а тільки хлібинку, сиру і трохи масла. От мати дала йому той харч, а він забрав усе та й пішов до дуба на луці, до тих дівчат. Тут одна враз перекинулась конем, а дві інші одягли його в королівські шати. І став хлопець такий гарний, що й король чи королевич не міг би з ним зрівнятись. Тоді й кажуть дівчата: як вийдеш на гору, то не віддавай коня слузі, а тільки задля чемності звели йому принести склянку води і шматок хліба.
Та не будь там більше години. Як мине година, пам'ятай, що тобі треба сісти на коня і вертатись до нас. Наша найменша сестра не відпускатиме тебе. То ти їй скажи, що мусиш подивитись, як там кінь. Під горою стояло багато людей. І бачили вони, як швидко Бартко виїхав аж на вершину. Всі дивувалися, хто б то міг бути той пригарний королевич. А він подивився на годинник, а тоді й пішов до палацу. Королівна так йому зраділа, почала з ним любо розмовляти, хоча досі ні до кого й слова не хотіла мовити. От королевич звелів подати коневі шматок хліба і склянку води. Не оглянулись, як минула година. Тут Бартко й каже, що мусить подивитись до коня. Вийшов, сів на нього і гайда з гори, бо вже саме була пора. Тим часом король наказав замкнути браму і схопити його, щоб дізнатися, хто він такий. Та кінь перестрибнув через браму, потім скочив через воду та й подався на луку до дуба. Там знов став дівчиною. Бартко віддав багате вбрання і повернувся додому, до матері. От приїздять брати та й розказують матері, як там було і що бачили під Скляною горою. А дурний на те: еге, дуже багато ви там бачили. Королевич повернувся до всіх спиною, як їхав, он як. Хотіли вони його побити, але мати заступилася. Дайте йому спокій, ще будете над дурнем розправу чинити. Небагато минуло часу. Король і вдруге розіслав листи, і вдруге мали з'їжджатися різні гості. Знову їдуть обидва брати, а Бартко й собі хоче їхати. Просить матір, щоб пустила. Ой, а тобі туди чого? Сиди краще дома та берися до роботи, а то тільки день змарнуєш, каже мати. Але він не відступався, то вона й пустила. Взяв Бартко те саме, що й першого разу, та й пішов до дуба. Перекинулась конем тепер друга дівчина, а інші убрали його ще краще, ніж першого разу. І знов кажуть йому: тепер тобі можна бути не довше, як 2 години. Накажи дати коневі хліба 2 шматки і 2 склянки води. А мине 2 години, то вертайся. Королівна не пускатиме тебе, то ти скажи їй, що мусиш іти до коня.
От сів він на коня та й виїхав на скляну гору. Королівна знову його радо привітала. Та коли минуло 2 години, сказав він їй, що мусить іти до коня, і пішов. Король тим часом поставив довкола гори військо і наказав замкнути браму. Але все дарма. Кінь перескочив варту, потім браму і полетів до дуба. А там знову став дівчиною. Дурень віддав пишне вбрання і пішов додому. От повернулись і старші брати додому і почали розповідати матері про все, що бачили. А Бартко знову не втерпів. Багато ви там бачили. Може, їхав догори ногами, а вниз головою. Хотіли брати його набити, та мати заступилася. А що там вам з дурнем сперечатися? От розіслав король листи втретє, востаннє. Знову мають з'їхатися гості. Обоє братів і собі вирядилися в дорогу, а дурень, впросивши матір, щоб пустила його, пішов на луку до дуба. Тепер третя дівчина перекинулась конем, а ті дві вдягли його гарно і дали таку пораду. Коли виїдеш на гору, накажи дати коневі хліба 3 шматки і 3 склянки води. Будь за цим разом у нашої сестри 3 години, а тоді вертай до нас. Якщо зробиш так, то визволиш нас із цієї біди. Бартко сів на коня і виїхав на скляну гору. Побув у королівни 3 години та й каже: треба мені подивитися, що там мій кінь. А вона його не пускає, дуже просить, щоб зостався. Та він не послухав. Вийшов, сів на коня та й подався на луку. Тим часом король оточив гору великим військом. І зловили Бартка. Тоді парубок і признався, що він саме той, хто визволить королівських дочок, зачарованих у коней, що зараз їде по них до дуба, і просить, щоб усі гості його зачекали. Король погодився. От приїжджає Бартко на луку, коли дві дівчини вже так гарно вбрані чекають його.
Третя, та, що перекинулась конем для нього, тільки струснула з себе шкуру і теж стала вродливою дівчиною. Одразу десь узялась карета. Вони всі сіли в неї. А за ними їхало аж 5 возів, повних коштовностей, що дарували Барткові ті троє дівчат. Коли вже були недалеко від замку, Бартко витягнув червону короговку, таку гарну, що аж сяє, і весело нею махнув. Як приїхали до замку, він пішов до короля та й каже: «Ось тобі, королю, твої дочки, я їх визволив». «Ну, добре, – отказує йому король, – візьми тепер собі одну з них за дружину». А дівчата й кажуть, що йому призначена наймолодша сестра, та, що на Скляній горі живе. Тут справили Барткові весілля з королівною. І відтоді ніхто вже не казав, що він дурний. Жив він довго й щасливо, допомагав матері і братам.